Привіт, з вами я, Лідія Максимчук, і сьогодні нова історія про кохання, коханок і сімейну пару. Отже, історія наступна. А, значить, до мене звернулася молода дівчина, двадцять сім років, яка зустріла чоловіка сорок чотири роки, який пішов від дружини, якій сорок два роки. І а, історію розказує саме ця моя клієнтка. Тобто запит клієнтки був, а, якби, ми тепер разом, він пішов від дружини, тоді ми стали там зустрічатися, якби в нас все прийшло вже в таку стадію, щоб жити разом, в нас все чудово, він прийняв мою одну дитину, все класно. Я кажу, окей, ну навіщо я вам? Вона каже, є нюанс, він не хоче з ним, з нею розлучатися, з дружиною. Я кажу, чому? Каже, що вона не заслуговує на розлучення і він не хоче ділити ні, ні, ну, нічого ділити, він хоче якби все залишити їй. Тобто до мене він прийшов ось такий. Каже, це вас турбує? Вона каже, ні, не турбує, бо в принципі в мене є свої там статки, і в нього є, ну, тобто він нормально заробляє, я вірю, що в нас все буде, ну, якби, все, все буде класно. Кажу, окей, якщо фінансова частина не хвилює, вона каже, ні, не хвилює. І це справді, до речі, багатьох дівчат справді не хвилює. На сьогодні жінка вже може заробляти і е, шукає, ну, якби класично ми звикли думати, а шукає дорослого для того, щоб там забезпечити свою фінансову сторону. Але це далеко не завжди так, особливо, якщо в неї вже є свій, як кажуть, бізнес. От, а він, якби, з її слів, він її гарно доповнює, вони розуміють один одного. А коли вона його зустріла, це було, як кажуть, раптово, в кафешці зранку за кавою, за сніданком розговорилися, і потім ще пару разів зустрілися в тій самій кафешці, і якось отак почалися їхні стосунки. От, а, я кажу, окей, що хвилює? А вона каже, хвилює те, що вони вже в стосунках дев'ять місяців, ще до цього три місяці отак були сніданки якісь е- разові. І чоловік не хоче розлучатися з дружиною, це раз. А з її слів, дружина звільнилася з роботи, впала в депресію, в них двоє дітей, ну, ясно, що старших, про неї піклуються. І кажуть татові, що, ну, і вона каже, якби, що вона дуже розчарувалася в житті. Каже, коли, якби що, класична історія чоловіка, він там до сорока років працював, в сорок його підвищили, збільшилися статки, він собі, як кажуть, відчув, що хоче якогось іншого життя, розлучається, ну, якби каже, просто в один день приходить дружині і каже, я від тебе йду. І просто йде і, ну, от, зустрічає там мою клієнтку. Так? І е, Дружина настільки розчарувалася в житті, вона з її слів, та, що вона думала, що коли він почне краще заробляти, діти підростуть, вони е, переїдуть в інший будинок, почнуть більше подорожувати, тобто вернуть собі ту молодість, що він буде з нею саме витрачати ті гроші, дуріти, мати якісь хобі, тому що, в принципі, всі питання вирішені, та? Тобто всяких кредитів, дітей, садочків, шкіл, гуртків і все решта. І вона якби очікувала, що оця така його друга молодість пропаде на, ну, припаде на неї, і він захоче з нею провести її. А він якби її замінює. А, і в жінки пішло настільки глибоке розчарування, що раз повторюся, вона звільняється з роботи, вона починає просто лежати, сидіти вдома, нічого не хоче робити, не готує, не прибирає. Вона каже, все, діти, якщо, якщо ви тато вирішив, що ви дорослі, ну значить ви справді дорослі. Дітям, якщо я не помиляюсь, щось чотирнадцять і сімнадцять, якась така різниця, чи чотирнадцять і вісімнадцять. О, тобто один був, ну, в принципі, старша школа. А, і закінчення її. А, я кажу, якщо для тата ви вже дорослі, ну так а чого я буду вами паритися? І вона от впадає в таку депресію. Ясно, що за ті, як кажуть, півроку вона в неї все гірше і гірше стан. І а, з однієї сторони, це можна подивитися, що це її маніпуляція, ах, ти так зі мною поступив, от подивися тепер, якби, як мені без тебе погано, і тому вертайся. Та? Якби така маніпуляція, на, ну, на, наказати його своєю хворобою. Є такий момент, що люди люблять використовувати саме таку маніпуляцію для вирішення певних ситуацій, коли показують, ну, якщо ти так поступаєш, от подивися, нехай моя там смерть якась буде на твоїй совісті. А з іншої сторони, якщо розібрати цю жінку, яка віддала всю свою, кажуть, життя, молодість на те, щоб побудувати ту сім'ю, виховати цих дітей, вибудувати ту хату, виплатити ті кредити, забезпечити ото таке поняття, як там, як кажуть, сім'ї репутацію. І от вона вже, як кажуть, ще трошечки залишилась на те, щоб видихнути, почати насолоджуватися, ще, як кажуть, проживати ту другу молодість, а тобі чоловік каже, слухай, дякую, на цю, цей проект закритий, діти виросли, я якби тебе замінюю. Не кожна жінка готова, ну, як кажуть, поміняти чоловіка і взяти когось іншого, щоб от проживати ту другу молодість. По-перше, а по-друге, якби вони ще там сварилися, були щось якісь там, ну, кажуть, скандали або такий дуже зрозумілий шлях до розлучення, то тоді, в принципі, обидвоє готові. А коли він просто приходить і каже, я, я отак подумав, я так вирішив, а вона думала, що в них все... Ну, знаєте, деколи так буває, що один партнер некомфортно в стосунках, але він про це мовчить, а другий думає, що все нормально. І потім просто один так раз бере і каже, як закінчу, а цей в шоці. І от виходить, що це, ця, ця дружина, вона в шоці, це як раптова смерть, і вона не може від неї відійти. А, І е, до чого я це все розказую? Тобто запит клієнтки, що е, мій чолов... мій новий бойфренд, який вже зі мною живе, прийняв мою дитину, ми її разом виховуємо, він там включився в неї, там в неї маленький, маленький хлопчик, включився в неї, займається ним, возить там на футбол, там, ну, там все-все-все класно відбувається. Не хочу друж... розлучатися з, зі своєю дружиною, а мені каже, що ми можемо одружитися якимось такими, як кажуть, фіктивними браками. Ну, напевно, то, що для вас буде зрозуміло, як Лас-Вегас, та? Типа ми одружені, але насправді це, ну, якби не, не те офіційне одруження. І а, вона каже, як от мені приймати цю ситуацію, і що мені діяти, і як бути мені от з тою дружиною, як мені поводитись, чи я можу на щось розраховувати, чи я можу на щось якби, якби говорити. А, а, Тепер про чоловіка. Так як я розмовляю тільки зі своєю клієнткою, я дала їй список запитань, які вона має задати чоловікові для того, як, щоб допомогти йому прийняти це рішення. Тому що а, і головна ідея рішення, чи влаштовує його жити якби на дві сім'ї, чи може він так домовитися і з дружиною, і з цією жінкою, щоб він був і там, і там, чи може бути таке, що всіх все влаштовує. А, І під час розмови от якраз вияснилося, що дружина саме шкодує, що не з нею він проживає оцю другу молодість, що не їй дісталися оті, як кажуть, вже якби щасливі моменти, такі безтурботні моменти. От, а чоловік це починає розуміти, і він починає робити наступні кроки. Він починає зі своєю дружиною і з дітьми якби виконувати якийсь такий список, як кажуть, відкладених бажань або відкладених подій, які вони собі там не могли дозволити через певні обставини в минулому. І оця моя клієнтка від консультації до консультації приносить отакі, знаєте, кажуть мені пакети з інформацією. І я кажу, дивися, ну ми зараз на консультаціях проживаємо їхні стосунки. Ми взагалі не говоримо про тебе. Ми не говоримо про, як ти себе почуваєш. Ми не говоримо про, чи ти бачиш, ну, якби, життя, подальше життя з цим чоловіком, чи тебе, ну, просто на цей період таке влаштовує. І е, для чого я це зараз тут записую? Е, поділитися, та? Дивіться, коли ви починаєте е, життя в двадцять років там, з партнером, та, вам, ну, тобто в по молодості, ви обидвоє ще не маєте минулого. У вас є, е, ви єдині, ви маєте якийсь досвід, маєте якісь переживання, І ви готові, я кажу, знаєте, ви бачите один одного цілісно. Так? Коли ви вже берете людину з минулим, минуле – це те, що існує досі. Так? Це не просто досвід, це те, що от там був бойфренд, але все, ну, його нема. А коли є діти, вони існують і вони будуть приходити. Коли є дружина, вона жива. Розумієте? І тоді у нас виходить, що до нас ми зустрічаємося якби з одною картинкою, так? А коли ми йдемо вглиб цих стосунків, з'являється, знаєте, такий вузенький коридор, а там ціла картина. У вигляді дітей, ну, від однієї дружини, або навіть від двох дружин попередніх, а, якісь історії. Та? Тобто, і питання, чи ви готові прийняти ту всю частину разом з цим чоловіком? Чи вас цікавить тільки те, що бачите ви тут, на цих побаченнях? І от коли я почала вже зі своєю клієнткою розмовляти на таку тему, наскільки вона готова прийняти його цілісно, наскільки вона готова його, як кажуть, приймати його дітей в гості, полюбити їх, поважати їх, зрозуміти, що це невід'ємна частина його життя. От. І тоді, якби, моя клієнтка почала розуміти, що є життя з цим чоловіком ось тут, в цих, в цих апартаментах, в цій квартирі, а є ще інше життя, до якого вона ще не має дотику, тобто вона не дотична. Тобто він ще їх не знайомий, вони не бачились. Так? І тут немає правильної відповіді. Є просто розуміння, я або приймаю це, або ні, не приймаю. І якщо ви це кажете, ні, я це не приймаю, я не хочу про них ні чути, не бачити, ти тільки мій, тоді стоїть питання вже до чоловіка, наскільки він це може вибудувати, ну, наскільки він готовий піти на такі умови. Ще раз повторю, немає правильних відповідей. Але точно можу сказати, що маю клієнтів, дівчат, які розуміють, що їм дістався чоловік вже з історією, яку вони, ну, як кажуть, яка існує, і запит їх такий на консультаціях. Пані Ліда, допоможіть мені прийняти мого чоловіка цілісно, з любов'ю, з повагою, так, щоб я знайшла своє місце, як кажуть, в цій системі і а, відчувала себе комфортно. От. А, все, з вами була я, <laughs> Лідія Максимчук. Як закінчилася ця історія? Історія закінчилася тим, що жінка сказала, ну, моя клієнтка сказала, ні, я все-таки зрозуміла, що я хочу чоловіка без історії, я хочу, щоб Ми разом будували її, і вона закінчила з ним стосунки, подякувала йому за цей досвід, за розуміння своїх потреб, тому що, ну, якби без його історії вона б не зрозуміла, що вона хоче. Бо, відповідаючи на питання, для неї було важливо, щоб чоловік належав тільки їй. А їй по характеру тяжко розуміти, що він ще десь може якби належати комусь, що є якась історія, яка була до неї. От, і на сьогодні, якщо я не помиляюсь, в неї є бойфренд, вони не одружені, який теж прийняв її дитину, вони живуть разом, а спільну дитину ще не планують, домовилися десь близько тридцяти п'яти років. Ну, і туди, і пізніше. От, і, ну, якби, ось, ось такий кінець історії. А вам дякую за лайки і коментарі. Запитуйте, кажуть, що вам цікаво, я буду все читати і відповідати. Дякую.